Проводиться слідча дія, а саме огляд.
Де грошові кошти, що ви отримували?
Положив в сейф сюди для Т Ц К.
чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. А двадцять купюр номіналом сто доларів С Ш А. Так, у нас вилучаються грошові кошти.
Проводжу затримання е, підозрюваної особи у вчиненні кримінального правопорушення в рамках кримінального провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Цілісність пакету, передивіться, що він не порваний. В порядку, передбаченому статтями двісті сімдесят шість, двісті дев'ять Цивільного кодексу, повідомлення про підозру, особа, яка затримана за підозрою вчинення кримінального правопорушення, або особа, щодо якої складено повідомлення про підозру, однак її не вручено внаслідок невстановленого місця знаходження особи.
На Одещині поліція та С Б У затримали заступника начальника одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Наразі встановлено, що посадовець вимагав від військовозобов'язаного чоловіка, який порушив правила військового обліку, три тисячі доларів за зняття його з бази розшуку. Протиправні дії фігуранта правоохоронцями були задокументовані, та після передачі другої частини хабаря в розмірі двох тисяч доларів його було затримано в процесуальному порядку. Слідчі поліції повідомили затриманому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, а саме в одержанні службової особи, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди, поєднаному з її вимаганням. Максимальне покарання, передбачене за цей злочин, позбавлення волі на строк до десяти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.